Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. З вами отець Роман Лаба, і я запрошую вас до адвентових реколекцій. Кожен порядний католик перед урочистістю Різдва Сина Божого звершує духовні вправи, тобто реколекції. Ми занурюємося в молитву і в роздуми над Божим Словом. Також під час цих реколекцій ми будемо роздумувати над текстами найбільш адвентової і, як дехто вважає, найбільш загадкової книги Святого Писання. Так, ви здогадалися, над книгою Апокаліпсис, над книгою Откровення. Найбільш популярним поглядом є те, що ця книга розповідає про друге пришестя Христа, кінець світу, про різні катастрофи, які будуть передувати отому кінцю. Однак наприкінці книги, в 22 розділі, ми читаємо такі слова. «І дух і наречена говорять: прийди, і хто чує, нехай каже: прийди, хто спраглий, нехай приходить, хто бажає, нехай бере воду життя даром». І 20-й вірш. Говорить, хто свідчить це так, приходжу скоро. Амінь. Прийди, Господи Ісусе. Благодать Господа Ісуса з усіма святими. Амінь. Бачимо, що наприкінці книги літургійна спільнота молиться: «Прийди, Господи Ісусе». А значить, все, що було написано до цього часу, не обов'язково описує друге пришестя Ісуса Христа. Ці останні рядки книги змушують ще раз поставити запитання, то про що розповідає ця книга? Сам термін апокаліпсис набрав такого негативного катастрофічного значення, а цілий ряд слів, метафор, таких як вершники апокаліпсису або Армагеддон, війшли в масову культуру. Ціла низка фільмів скористалася апокаліптичним лексиконом, щоб представити світську версію месіанізму. Появився навіть окремий жанр фільмів катастроф, де у вирішальний момент появляється такий собі людський месія, чи то в поставі якогось поодинокого героя чи групи людей, і той месія рятує людство. Зрозуміло, що такий месіанізм не має нічого спільного з Біблією, а навіть є його протилежністю. Яка мета подібних фільмів? Думаю, мета дуже проста – показати, що людина може все, починаючи від порятунку Всесвіту перед інопланетним контингентом, закінчуючи порятунком від усіх інших бід, від всесвітнього потопу, від льодовикового періоду і так далі, від пандемії тощо. Додаткової таємничості книзі Откровення додає той факт, що в біблійному каноні ця книга є останньою, і це справляє враження, що вона розповідає про якісь останні події. Ну, що можу сказати? Книга Откровення не була написана хронологічно, не була написана як остання книга Нового Завіту. До речі, біблійний канон не відображає хронології дуже часто.
Ну, але її місце в каноні справляє таке враження. Ой, чого тільки не бачили в цій книзі <laughs> ті, хто більше керувалися такою, як би то сказати, екзегетично-конспірологічною творчістю, ніж справжньою інтерпретацією Святого Писання. Особлива креативність проявилася при спробі пояснити число звіра 666. В середньовіччі, починаючи від абата Йоахіма з Фьоре, бачили в цьому числі криптонім ісламу, Магомета або когось із султанів, найчастіше Саладина. В епоху Реформації, вслід за Мартіном Лютером, Антихриста шукали в апостольському престолі або в особах конкретних пап. Для перших протестантів Римська церква не що інше, як велика блудниця з книги Откровення. Цілі покоління інтерпретаторів в останній книзі Біблії бачили найрізноманітніші загрози, наприклад, правління Наполеона, Гітлера, світовий уряд, масонів, світові війни, Ватикан, папу, пандемію і вакцини. Теж бачили в цьому знаменно звіра. Ну і, звісно, кінець світу. Звісно, можна розглядати ті чи інші історичні події в світі і в церкві через призму Божого Слова, в тому числі через призму книги Откровення. Але при цьому варто керуватися екзегетичними методами, а не конспірологією. Ну, мабуть, не буде відкриттям, коли я скажу, що особливою популярністю Апокаліпсис, книга Откровення, користувалася в період криз, потрясінь. Ну і не дивно, що також в останніх роках зацікавлення до цієї книги починає зростати. Ну то про що ця таємнича книга? Ключ до її зрозуміння дає нам папа святий Йоанн Павло II. Послухаймо. В постсинодальному посланні «Еклезія in Europa», тобто церква в Європі, папа пише: у видінні Апокаліпсиса мова про книгу, написану всередині і назовні, запечатаною сімома печатями, яка знаходиться на правій долоні того, хто засідає на троні. Цей текст містить творчий і спасений план Бога, його детальний проект, який стосується усієї реальності осіб, речей, подій. Жодне створіння земне, ні небесне не може розкрити книгу, ні глянути в неї, тобто зрозуміти її зміст. В хаосі людської історії ніхто не може вказати напрямок і кінцевий сенс речей.
Тільки Ісус Христос бере запечатану книгу, лише Він достойний взяти книгу і розкрити печати її. Тільки Ісус має здатність об'явити і зреалізувати включений в неї Божий проєкт. Сама людина своїми зусиллями не здатна надати сенсу історії і її етапам. Життя позбавлене надії, тільки Син Божий в стані розпорошити темряву і вказати дорогу. Відкрита книга передана Йоанну, а через нього усій церкві. Йоанн покликаний, щоби взяти книгу і проковтнути її. Піди, візьми книгу, розкриту в руці ангела, що стоїть на морі і на землі. Візьми і з'їж її. Лише присвоївши її достеменно, зможе достеменно переказати її іншим, до котрих є посланим з наказом, щоби знову пророкувати про людності, племена і язики і царів багатьох. Як зауважує професор Евгеніо Корсіні, книга Откровення представляє бачення всієї священної історії від створення до пасхальної таємниці Ісуса Христа. Вона відкриває, що спасіння, здійснене Месією, спричинило падіння Єрусалиму, великої блудниці і його заміну церквою нареченою, яка є новим Єрусалимом, що сходить з небес. Починаючи з того моменту, в історії йдеться лише про те, щоб це спасіння сягнуло аж до країв землі. І тоді настане кінець часів. Далі професора Корсіні процитую ще. Для Йоанна Христос є Син Божий, який реалізовує усі месіанські обітниці, заключені в Старому Завіті. Яким чином? В найбільш парадоксальний спосіб, через смерть на хресті, після якого настане Воскресіння. Для Йоанна саме ця подія є ключовою для откровення Ісуса Христа від початку сотворіння, крізь всю історію, аж до кінця світу. Тому, продовжує професор Корсіні, ставлю тезу, заперечуючи попереднім загальноприйнятним поглядам, книга Откровення не говорить про друге пришестя Христа, лише про перше пришестя Ісуса Христа. Такого типу читання і тлумачення книги натякає, що книга Откровення є медитацією священної історії, яка проливає світло на сьогодення церкви, на зміцнення її ідентичності і передає їй бачення щодо майбутнього. Це заклик до очищення, до свідчення, до тривання у випробовуваннях. Завдяки чому? Завдяки отриманій силі Воскресіння Ісуса Христа Воскреслого. Накреслимо декілька таких напрямків, герменевтичних напрямків цієї книги, які виразно будуть показувати, що Откровення – це книга надії, книга, яка представляє перемогу слова в історії.
На самому початку книги, в передмові до першої частини, яка складається з 7 листів до 7 церков, ми читаємо. Послухайте. Блаженний, хто читає, і ті, хто слухають слів цього пророцтва, і додержуються написаному в ньому, бо час близько. Блаженний, хто читає Апокаліпсис? Ну так, так написано. Грецький термін «макаріос» означає блажений, але теж означає щасливий. Уявімо, що книга Откровення називає щасливими тих людей, які будуть слухати подальші частини цієї книги і виконуватимуть те, що там написано. А отже, є якась причина того щастя. Ну, слухайте, назвати щасливим когось, хто буде читати про цих чотирьох вершників апокаліпсису, про всі ці кари, смерть, про ту саранчу і так далі. Ну, значить, є якась причина того щастя, і про таку причину будемо дізнаватися з подальших сторінок книги. Бо вона буде представляти перемогу Бога. І вже наприкінці першого розділу ми читаємо: коли я побачив його, тобто Христа, каже Йоанн, впав до ніг його як мертвий, а він поклав правицю свою на мене, кажучи до мене: не бійся, я перший і останній, і живий, і стався мертвий, і от я живий на віки вічні, і маю ключі смерті і аду. Христос постає перед автором книги у видінні, як той, хто пройшов крізь смерть, а тому панує над смертю, має ключі, має владу. Ця істина, що Господь є перший і останній, повторюється декілька разів в дещо іншому вигляді. Звернімо увагу, як Господь ще раз себе представляє. В принципі, це є його така перша автопрезентація. Як він знайомиться, як він себе представляє Йоанну. Откровення 1:8. Я Альфа і Омега, початок і кінець. Его еймі, Альфа і Омега. І такий спосіб представлення буде повторюватися ще двічі. Откровення 21 розділ. І сказав мені: сталося, я Альфа і Омега, початок і кінець. Я спраглому дам даром від джерела води життя. Переможний унаслідує це, і буду йому Богом, і він буде мені сином. Або Откровення 22. Я Альфа і Омега, початок і кінець, перший і останній. В цьому імені, в цій автопрезентації застосована цікава риторична фігура, яка називається меризм. Це опис якоїсь дійсності при допомозі скрайніх понять. Наприклад, на початку сотворив Бог небо і землю. Маємо протилежні поняття, значить, все, що є між небом і землею, сотворив Бог. Або дерево пізнання добра і зла, ну, значить, дерево пізнання усього, всієї дійсності. Або в Содомі біля дверей Лота, біля будинку Лота написано, зібралися всі від малого до старого. Ну, значить, все місто було там досить зіпсуте. Коли Ісус говорить, що є Альфа і Омега, то таким чином хоче сказати, що є всім алфавітом. В древніх текстах алфавіт символізує історію, всі людські переживання. Такий символ застосував, наприклад, кінцевий редактор книги Псалмів. Перший псалом розпочинається словами «Ашрей гаїш», тобто «блаженний муж», «щасливий муж». Тобто книга Псалмів розпочинається першою літерою єврейського алфавіту Алеф, а закінчується словами Техалельях, тобто все, що живе, хай хвалить Господа. Хай хвалить Господа Техалельях. Тобто останньою літерою єврейського алфавіту Тав. Натхнений автор таким чином дає зрозуміти, що в усіх переживаннях людської історії ми можемо прославляти Бога. Немає такої ситуації, в яких ми не могли би прославити Творця. Ісус як Альфа і Омега – це Господь історії, який перемагає, який керує і веде її до кінцевого звершення. І добре це сьогодні усвідомити, коли бачимо, як світ зійшов з розуму, як велика криза пронизує церкву. Добре пам'ятати, що Господь Ісус Христос є Богом історії. Наведемо ще один фрагмент з згаданого постсинодального послання «Еклезія ін Європа». В період переслідування, страждань і загубленості для церкви часів автора Откровення, слово, яке звучить у тому видінні, є словом надії. Не бійся, я перший і останній, і живий, і стався мертвий, і от я живий на віки вічні, і маю ключі смерті і аду. Стаємо, отже, перед Євангелієм радісною новиною, якою є сам Ісус Христос. Він є першим і останнім. В ньому вся історія віднаходить свій початок, напрямок і сповнення. В ньому і з ним, в його смерті і воскресінні, все було вже висловлене. Бо він є той, хто живе, був померлим, але тепер живе навіки. Він є агнцем, який стоїть посеред трону Бога, є заколеним на жертву, бо пролив свою кров за нас на дереві хреста. Стоїть, бо повернувся до життя назавжди і явив нам нескінченну всемогутність любові Отця. Тримає міцно в руках сім зірок, тобто переслідувану церкву Божу, яка змагається зі злом і гріхом, але одночасно має право радіти перемогою, бо є в руках того, хто вже переміг зло. Церква є вже в руках того, хто переміг зло, тому ворота пекельні церкви не подолають. Ходить посеред сімох світильників золотих, є присутнім і діє в своїй церкві, яка молиться. Він також є тим, хто приходить через своє послання і діяльність церкви протягом людської історії, приходить як есхатологічний жнивар на кінці часів, щоб усе звершити.
Дякую, дорогі друзі, за увагу. Поділіться вашими спостереженнями щодо книги Откровення і напишіть їх у коментарі. Я натомість запрошую вас до наступної медитації, яка буде незабаром. Слава Ісусу Христу! До зустрічі!